Результати Рамштайну, ціни на комірне і негода на півдні країни. Про це і не тільки говоримо далі у новинах у студії Марина Кухар. Рекордна допомога на 21 мільярд євро і нова коаліція РЕБ для України. Такими результатами завершилося засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». Зустріч відбулася уперше за спільного головування одразу двох країн – Німеччини та Великої Британії. Україну на ній представляв міністр оборони Рустем Умеров, а президент Зеленський, як і очільник Пентагону Піт Гегсет, долучилися онлайн. Підсумки брюссельської зустрічі від Анни Грішиної.
Рекордні 21 мільярд євро для України. Додаткові пакети допомоги від Великої Британії та Німеччини. Зокрема, Берлін допоможе захистити українське небо. Чотири системи протиповітряної оборони «Айріс-Т» та 30 ракет для систем «Петріот» – це і є нагальні потреби України, особливо після останньої кривавої російської атаки на Кривий Ріг.
Of different ranges as
Цьогоріч ми поставимо додаткові системи ППО різної дальності та керовані ракети Україні, танки, а також боєприпаси. І запровадимо потужності для ремонту пошкодженої техніки. Продовжимо тренувальні місії. Україна потребує сильну армію. Росії потрібно зрозуміти, що Україна здатна продовжувати боротьбу, і ми її у цьому підтримаємо.
До німецького пакету допомоги також увійшли 15 танків «Леопард», розвідувальні безпілотники і додаткові 100 тисяч артилерійських боєприпасів. А до британського – радарні системи, протитанкові міни і сотні тисяч нових безпілотників. Надасть Лондон і рекордний транш у 350 мільйонів фунтів стерлінгів зі свого 4,5 мільярдного пакету військової підтримки. І ще готується передати Україні 450 мільйонів фунтів через Міжнародний фонд, який і очолює. Продовжать допомагати Україні і США, чий представник відеозв'язком взяв участь у засіданні. Обіцяють і зброю надавати, і розвіддані Києву. Тож ця 27-ма зустріч контактної групи виявилася як ніколи плідною задля оборони України. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Армія РФ від ранку атакує Херсон дронами та з артилерії. З безпілотників окупанти скинули вибухівку просто на перехожого, а згодом на цивільне авто, в якому їхали двоє пенсіонерів. Їх ушпиталили з численними травмами. Ще п'ятеро людей постраждали внаслідок артилерійського удару. Ось так виглядає багатоповерхівка у Дніпровському районі після атаки. Сильно пошкоджені і приватні будинки.
Ось тут лежав. Ледь дружина витягла, ногу заклинило. Навіть, бачите, слід залишився.
Найбільше угрупування, понад 50 тисяч особового складу, російська армія зосередила на Краматорському напрямку фронту. На штурми їх не кидають, але противник інтенсивно використовує артилерію, перекидає боєприпаси і піхоту. Про плани росіян на Краматорському напрямку, де, зокрема, окупанти безуспішно б'ються за Часів Яр, наші оборонці дізнаються від самого ворога.
Бувають випадки, коли ми захоплюємо радіостанції чи то разом з полоненими, чи то здобуваємо такі радіостанції вже з знищених противників за допомогою там мавіки. Буває, ну, неодноразове відео було, де хлопці, наші оператори вміло крадуть ці баофенги чи то інші, як вони називають їх, тутки радіостанції, і за допомогою такого зв'язку вже відслідковуємо або якось дії противника, а у разі необхідності можемо їм щось підсказати, куди їм звернути.
Головне управління розвідки відкрило свій перший в Україні центр рекрутингу. Саме сюди приходитимуть ті, хто подав анкети через офіційний сайт. У центрі претендентів на службу в ГУР тестуватимуть і проводитимуть з ними співбесіди. То яких кандидатів розглядають і на які посади, Людмила Гаврилюк розкаже.
Просторий та сучасний. До цього часу подібних рекрутингових центрів такого формату не було.
Це, в принципі, один з перших подібних об'єктів у нас. Сподіваюся, що він дасть той результат, який ми хочемо від нього отримати. А саме збільшення, як то кажуть, потоку бажаючих проходити службу, перш за все, в підрозділах спеціального призначення Головного управління розвідки та й в інших оперативних підрозділах в цілому.
Ще одна його відмінність – повністю створений волонтерами.
Сьогодні ми підтримали проект центру рекрутингу, і я вважаю, що це дуже класна ідея, ініціатива, і ми запрошуємо всіх долучитися і стати до лав нашої команди.
Тож як працює рекрутинг у ГУР? Є кілька етапів.
Для того, щоб потрапити саме в центр рекрутингу, потрібно направити анкету, і у разі відповідності вимогам ми запросимо вас на бесіду. Бесіда складається із двох частин: це бесіда по компетенціям та тестування.
Спочатку кандидат проходить тестування на рівень ерудиції, логіки та кмітливості.
Ми можемо одразу в нашій адмінці бачити результати вашого тестування і розуміти, в які точки бити та які питання ставити вам вже під час бесіди. Для цього є автоматизована система тестування, яка дозволяє нам в реальному часі відслідковувати ваш прогрес і ваш кінцевий результат. Ми можемо тут оцінити, одразу поставити галочки, якщо щось не так.
Після виставляють бали. І саме на цьому етапі починають відсіювати кандидатів.
Зрозуміло, що люди, які на тестах не набирають навіть 60 балів, нам автоматично не підходять. Ми їх не розглядаємо.
Чим вище, тим краще.
В разі проходження тестів наступний етап – співбесіда.
Нашого для того, щоб оцінити не тільки там компетенції, професійні здібності, а взагалі краще познайомитися з людиною, проходить глобально на таких двох етапах. Це HR-бесіда, там, де рекрутер професійно спілкується, і також запрошені співробітники з підрозділів і напрямку, на який розглядається кандидат.
Пройти професійну співбесіду пропонують і мені. Після перших секунд знайомства в розмову одразу включається справжній гуру рекрутингу Зоряна.
Ми почнемо бесіду з того, що скажіть, будь ласка, що ви про нас знаєте вже?
Я знаю, що ви найкрутіша структура, яка є в Україні і світі, головне управління розвідки.
Добре, хто очільник?
Кирило Олексійович Буданов.
З кожною моєю відповіддю рекрутер ставить все нові й нові питання.
Знаєте, я хвилююсь. <laughs> Таке відчуття, що я дійсно працевлаштовуюсь.
І саме тут прихована ще одна перевірка на стресостійкість кандидата.
Нам потрібні люди стресостійкі, зі стержнем, дійсно, які готові до будь-яких ситуацій, які також є творчими, креативними особистостями, тому що тут можуть бути непередбачуваний хід подій.
Результати співбесіди теж переводять в бали. Ще на першому етапі попереджають, процес працевлаштування не швидкий, інколи може тривати півроку.
Тому що це дійсно декілька етапів інтерв'ю, це перевірка внутрішньої, да, там, власної безпеки, це професійно-психологічний відбір і також обов'язково поліграф. Тому всі ці етапи, вони вимагають часу.
І, як наголошують в центрі рекрутингу, оберуть не всіх, служитимуть у ГУР лише кращі з кращих.
Якщо брати воронку, по якій ми працюємо, то із 100 кандидатів ми рекомендуємо до розгляду 10, із 10 стають до лав тільки одна. Так, ми відрізняємося від інших центрів рекрутингу, оскільки ми в першу чергу орієнтуємось на якість, а не на кількість.
Є й вікові критерії від 18 до 45. Паралельно впроваджується і розпочався проєкт «Гурток», де розвідники співпрацюють з вишами і вже під час навчання відбирають найперспективніших студентів і дають їм шанс реалізувати себе в одній з найвідоміших структур України. Людмила Гаврилюк, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Президент Зеленський підписав нові укази щодо запровадження санкцій проти тих, хто підживлює російську війну. Один проти пропагандистів, сайтів і компаній, що виправдовують агресію. Усього їх у списку 89, серед них російські воєнкори та медіа Медведчука. Ще один указ проти фізичних осіб, причетних до тіньового флоту ворога, їх 59. Водночас Зеленський анонсував нові санкції, їх зараз готує РНБО.
Спеціалізована антикорупційна прокуратура просить суд взяти екс-керівника Державної фіскальної служби Романа Насірова під варту, або ж він може внести заставу у 75 мільйонів гривень. Причиною посилення запобіжного заходу стало те, що він сьогодні не з'явився на фінальне судове засідання у справі з газовими схемами, пославшись на мобілізацію. Хоча наказ був скасований командиром військової частини, і екс-податківець про це знав. Сам написав у соцмережах, але де він зараз перебуває, не повідомив. На думку обвинувачення, мобілізація одного із учасників справи затягує процес і може призвести до уникнення Насіровим відповідальності. Негода вирує на півдні країни, траси позамітало снігом. У Миколаївській області обмежили рух автотранспорту на деяких ділянках. Не пропускають вантажівки та автобуси. Рятувальники розтягують автівки із снігових заметів. Уже визволили два бензовози та карету швидкої. А сніг сипле й далі. В Одесі вітер зриває дахи, буквально викорчовує дерева. Одне із них впало на пекарню. Люди, на щастя, не постраждали. Без світла залишаються з півсотні населених пунктів в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Тарифи на тепло, гарячу воду та газ для українців не зміняться. А тим, хто отримує субсидії, їх перепризначать на неопалювальний сезон. На засіданні уряду повідомив прем'єр Денис Шмигаль і розповів, що Україна отримала 1 мільярд євро від заморожених на Заході російських активів. Це вже третій транш, наданий Європейським Союзом.
Загалом від початку року отримали від Європи 5 мільярдів євро саме за рахунок прибутків від російських активів. Таким чином, російські гроші працюють на обороноздатність, безпеку та стійкість України. Також говоримо з усіма нашими партнерами про те, що вже цього року нам необхідно створити чітку юридичну рамку щодо повної конфіскації російських заморожених активів.
Податкова посилить контроль продажів на інтернет-платформах. У соцмережах уже з'явилася інформація, нібито за кожен продаж навіть власної речі тепер доведеться сплачувати податки. Чи й справді це так, розбирався Влад Величко.
Податкова почала штрафувати українців, які продають власні речі на маркетплейсах. Навіть 200 гривень, отриманих за продаж вживаних кросівок або навушників, вважатимуть доходом, який має бути задекларований і обкладений податками. І чималими податками. Що ж це, фейк чи й справді на нас таке чекає?
Для початку зв'язуємось із одним з найбільших маркетплейсів країни. Більшість користувачів цієї платформи – фізичні особи, які продають власні речі, нові чи вживані.
Продаж індивідуальних речей не розцінюється як підстава для застосування відповідальності за порушення податкового законодавства.
Питаємо і в податкової служби.
Такий продаж не є об'єктом інтересу податківців і ніколи, звісно, не був.
Але моніторинг проводять, аби виявити недобросовісних продавців. Відстежують, хто і скільки продає речей.
Наразі ДПС дійсно проводить моніторинг маркетплейсів. Ми досліджуємо цих торговців з метою встановлення громадян, які здійснюють саме системний продаж. Ми відстежуємо таких продавців, визначаємо можливі обсяги продажу, неодноразово робимо контрольні закупівлі та проводимо перевірки. Як результат, такі продавці отримують штраф.
Ага. Штраф від 10% суми несплаченого податку на доходи фізосіб та військового збору. А ще за торгівлю без реєстрації може бути застосований адміністративний штраф до 85 тисяч гривень. Але ж кого саме можуть оштрафувати?
От для прикладу, в березні місяці ми аналізували діяльність торговців, і нам відомо близько 11 тисяч громадян, які протягом лише 20 днів здійснювали по 100 транзакцій, це приймання коштів за проданий товар за 20 днів. От саме ці громадяни є об'єктами нашої уваги.
Тому штрафувати за продаж власних речей ніхто не буде. У маркетплейсах кажуть, жодних зобов'язань щодо звітування чи відстеження доходів користувачів наразі немає. А запити чи масові скарги користувачів про накладення податкової штрафів за продаж власних речей не отримували. Влад Величко, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.